Що ж, всім привіт! Нарешті я вирішила почати знімати відео. Взяла собі таку паузу трішечки. Зараз розповім чому. Два тижні я нічого не знімала, тому що, тому що спочатку я захворіла. Тиждень я хворіла. А, чесно, ну, в останньому відео своєму я розповідала, що саме на Новий рік я захворіла. Мені було дуже погано всю наступну неділю. Я... У мене був жахливий кашель, у мене температура була. У мене був такий стан, що я не могла просто, не могла встати. Дівчатка, будь ласка, можете трішки тихіше? В мене дійсно такий був стан, що я просто не могла встати з ліжка. Це добре, що в мене є вже помічниця. Єва дійсно дуже мені допомагала. Вона й готувала їсти собі і Мілані, і робила чай мені. І мені трішки було легше в цьому плані, тому що я хоча б хвора не стояла на кухні. Звичайно, в ті проміжки часу, коли мені ставало легше, то я старалася щось таке зробити. А потім, коли накривало знову з температурою, то я лягала і просто лежала. Отже, тиждень я хворіла, потім захворіла Єва, від мене набралася. А потім почалися курси, і е, так виходить, що я планувала на канікулах переїхати в нову квартиру нашу. Е, якраз думала, ось ми там на Новий рік залишаємось там в себе, а на, от якраз той тиждень, який я хворіла, я на цей тиждень собі розпланувала, що ми будемо займатися переїздом. Звичайно ж, переїзд перенісся, і виходить, що тут ми вийшли вже в школу, я на курси почала ходити, і це все співпало з тим, що мені потрібно було переїжджати, тому, чесно сказати, часу щось знімати не було. Я там трішечки щось десь колись знімала, але я зараз це все вставлю в це відео. Але, ну, дійсно не було часу там монтувати, знімати. Хотілося якнайшвидше вже це все розгрібсти, тому що дуже багато речей в квартирі не до кінця все ще зроблено, тому що, ось, до прикладу, ще немає шафи у нас, щоб поскладати ті всі речі. Ми привезли холодильник від мами, мама ніби його перевіряла, але ми привезли, а він погано морозив.
І зараз в такій ситуації, що поки що е, треба трошечки почекати, потерпіти, а потім вже, напевно, буду купувати новий холодильник, тому що, ну, без холодильника це біда. Я звикла до того, що зараз мені потрібно купувати кожного дня продукти на кожен день. Ну як, він ніби трішечки працює, але, знаєте, я не можу закупити повністю продукти, забити холодильник, так як я звикла це робити, тому що я переживаю, що вони можуть зіпсуватися.
Але трішечки.
В морозилці там у нас лежать продукти, які ще я забрала з попередньої квартири. Вони, знаєте, спочатку розморозились повністю, а потім ніби підзаморозились. Зараз Єва подивилась сьогодні, каже, вони заморожені. Ну, тобто я стараюсь швидше їх використати, готувати їсти з них, щоб не зіпсувались вони. І вже ось такі продукти, як там ковбаска там дітям на бутерброди, сирок, то я вже купую так от, закінчилось, купую, закінчилось, купую, не закуповую наперед. Тому ось у нас ось цей переїзд після канікул. На цих вихідних ми все тут прибирали, все облаштовували, наскільки могли. Тому <clears throat> і не знімалось нічого. Плюс на вихідних, коли ми ось вже там до кінця вже тут все облаштовували, переїхали, були страшні, страшні новини. Я думаю, ви всі їх бачили, що в Дніпрі був прильот в житловий будинок. І, ну, знаєте, я навіть не знаю, як себе вести і що знімати, що говорити в такі моменти. Єдине, до чого хочеться призивати, це щоб люди не забували робити донат, щоб допомагали своїй країні, і ті люди, які в Україні, і ті люди, які виїхали, щоб теж не забували допомагати своїй країні. Це єдине, до чого, що я можу вас просити, до чого призивати. Є дуже багато фондів, куди можна донатити кошти. Стільки, скільки у вас є. Зрозуміло, що останнє донатити не потрібно, але якщо у вас є можливість, то, будь ласка, не забувайте про нашу країну. Не знаю, просто хочеться, щоб це все вже закінчилося. Це, напевно, всі українці хочуть. І тому, знаєте, коли я бачу такі новини, я не знаю, у мене немає бажання ні знімати, я не знаю, що знімати, що говорити. Тому що ти сам, ну, от я, я сама себе, там, я розбита просто в такі моменти, я не знаю, І, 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 і розумієте, в своїх відео мені хочеться навпаки показувати, а, ну, в принципі, хочеться показувати реальне життя, але хотілося б якось мотивувати інших. Ви знаєте, поганого і негативу цього вистачає всім від новин, в своєму житті вистачає. Мені хотілося б дійсно якомога більше показувати чогось хорошого в своїх відео, там, мотивувати людей до чогось хорошого, спонукати їх до якихось хороших дій, хороших вчинків. Звичайно, деколи я можу там поділитися своїм досвідом, там, щось розповісти, і теж деколи, можливо, якийсь негатив у мене теж в відео є. Ну, тобто я показую життя так, як воно є, але, але стараюся все рівно поменше цього негативу.
Мама,
Вам його і так вистачає в звичайному буденному житті.
а ти що, покупала цю штуку?
Ні, це мені Надя дала, подарувала.
А,
А ще знаєте, що у нас сталося? Ось моя донечка взяла, і у неї були, з'являються задирки на пальчиках, в куточках. І ось вона взяла і вирвала на мізинчику, і тут, і на цьому середньому пальці. І в неї почало там ось напухло, почало щось гноїтися, вона ж і таку рану собі зробила.
гниється.
Коротше, я сьогодні ходила тут по аптекам, шукала, тому що в суботу не могла знайти, аптеки працюють до дванадцятої. Так, я знайшла тут перекись в аптеці. Ось така двістиграмова баночка коштує, зараз вам скажу, біля шести євро. Ну, п'ять з копійками. Але сподіваюся, що воно допоможе.
Всем пока.
Всім привіт! Ми з дівчатками.
Усім пока, потому що я музику слухаю.
Ми з дівчатками їдемо по справах трішки. Потрібно поїхати ксерокопії деякі зробити, відправити і на квартиру заїхати.
Смотри, какая у меня.
Мені вже сьогодні значно краще, якщо ми вийшли, але ще, ну, на нову квартиру ж потрібно поїхати.
Зачем на квартиру? Мам, зачем нам на квартиру? Зачем?
Ну, мені треба там ключик залишити, тому що майстер має прийти і подивитися, може там якийсь, якийсь лист є. Міланці із останнього купила. Куди ти пішла? Куди ти пішла? Купила ось такі штанці Мілані в Зарі. Вони мені так сподобались.
А я купила новий.
І Мілі дуже личить.
А я купила новий світер?
І по знижці хорошій.
Та.
<laughs>
Балдею.
Ми з дівчатками зайшли в Макдональдс перекусити. Сьогодні неділя, вирішили собі влаштувати трішки свято.
Це ми так поїхали на нову квартиру.
Ну, зараз поїдемо. Дивіться,
Це просто ми їдемо е, в трамваї, я така, їду така, блін, Макдональдс, я так хочу бургери, кажу, мама, а мама така, пошли в Макдональдс.
Мама, смотри.
І ми пішли. І нам знову дали не те. Нам дали, коротше, типа як наггетси, там сирний соус і хлопець
нам
Сейчас будем пробовать вкусняшку.
просто.
смачно. А ще ми взяли ось такі от м-
Пирожки.
пиріжечки, типу, такі були в Україні е, з вишнею. Але це ніби як Орео. Типу печиво Орео. Не знаю, зараз дітки будуть пробувати, я покажу. І прийшла моя топ-модел. Ти будеш куштувати цей пиріжечок? Давай. Угу. Ну що, чисто там було?
А там никого не было.
Ну, я маю на увазі чистий туалет.
Привет.
Ну, давай, пробуй. Мені цікаво. Я п'ю каву.
А ми з мамою похочемо. Ми з мамою похочемо.
Що ми з мамою? Що, що ми з мамою? Хохочемо? А у нас тут такі сусіди <laughs> поруч сидять. <laughs> Смішні. М, давай. Ну що? А покажи, який він всередині.
Обычный крем, это типа Орео.
Да? Ну, нагадує смак Орео чи ні?
Ну, так как пирожок такой. Сладкий.
Але смачний. Ну, добре, смачного. Я думала, ти спиш. Ти спиш? О, бачиш, трішки наче відкашлюється, да?
Що ж, приїхала на квартиру, чекаю майстра для підключення інтернету. Сьогодні вже підключають інтернет. Завтра я домовилась, завтра будемо перевозити речі. І ви знаєте, поки сиділа, щойно гортала оголошення, там, де що продають, і знайшла вже нам ліжко. Я така рада, якщо чесно, тому що ми думали з дівчатками, що ми будемо спати на цьому дивану, дивані, поки, поки не купимо ліжко. Вже дякувати Богу, чесно. Ви знаєте, все, що хороше у мене останнім часом з нами відбувається, я за все дякую Богу, тому що, ну, дуже багато всього навалилося останнім часом. І коли ось, до прикладу, як сьогодні я приїхала, ми вже все, ми вже переїжджаємо, вже там навіть вирішили, що будемо спати на цьому дивані, там розкладемо його якось, думаю, ну трішки незручно буде, але потерпимо. І тут гоп, оголошення, я написала дівчинці, вона відразу відповіла і навіть сказала, що завтра їм там будуть доставляти їхню, їхні там дивани, чи що вони замовили. І вона каже, якщо хочете, то я можу запитати, щоб вам привіз цей перевізник, який привозить їм, щоб він забрав одним махом ліжко і привіз нам сюди. Супер, супер. Також сьогодні хочу поїхати в Ікею, купити, купити посуд якийсь, там мені потрібно кастрюлі, сковородки, коротше, все-все-все потрібно. І хочу сьогодні поїхати якусь частину хоча б купити і, можливо, куплю якісь хоч три стільця. Я бачила, в Ікеї є по дванадцять євро, здається, стільці. Куплю хоч три стільця, щоб нам було з дівчатками на чому сидіти, щоб хоча б так зараз, на даний момент. Ось, а, і ще мені потрібно купити ковдри, дві подушки ще потрібно докупити. Хоча подушки, не знаю, подушки можуть ще потерпіти. Подушки я можу на оцих можемо поки що спати. Я взяла частину подушок додому, ну там, де ми зараз живемо, взяла туди, випрала їх, щоб були чистенькі, а ці вже пару подушок уже буду прати, коли ми вже переїдемо вже тут.
Ура! Нам підключили вже інтернет. <laughs> Вже, знаєте, таке враження, ніби ми вже, ми вже живемо тут.
І всім привіт! І ми на каналі Мама Life. І нам поставили сьогодні кровать. Ой, як привіт ліжко.
Єва балується, нам, коротше, щойно привезли, щойно привезли ліжко, поставили.
Та я не балуюсь.
Мені здається, дуже таки непогано.
Стиль Венздей.
Прикольно.
Стиль Венздей.
Е, і тут я ще думаю, ось тут ми поставимо шкаф. Сьогодні я знайшла шкаф купе. Ось. І ніби, ніби непогано.
А тут прикова... при... прикроватні тумбочки такі маленькі.
Так, а там прикроватні якісь тумбочки, але ліжко дійсно дуже гарно так виглядає. На білих стінах воно виділяється і гарно.
Не треба пригати.
Мені подобається.
А ще нам сьогодні поставили інтернет, який не робо...
Не працює, да, завтра треба звертатися.
не працює. Це просто від матраса.
Тут ці целофани від цього. Так, завтра треба, щоб вона щось нам вирішувала. Добре, дівчатка, давайте збирайтесь, бо тому що вже час.
Мама, если у нас поменяет.
Нам чекати наш транспорт шість хвилин, блін.
Шість хвилин.
Я взяла.
І так холодно, хочу сказати. О.
Да, молодец, значит, это твоя. Я все зарядила.
Сьогодні вівторок.
Пока они все там делали, я зарядила до ста процентов.
А.